Так, ми починаємо з геометрії. Які були запитання по домашній роботі, якщо вони були?
Можно 2081 номер с второго, первого варианта лестницы?
Так, 81, так? 281 в нас є паралелограм. Площа його нам відома. S дорівнює 48 см квадратних. Відстань між сторонами треба знайти, довжини яких по 6. Тобто у вас є дві сторони по 6 см. А тепер запитання, що таке відстань між двома паралельними прямими? Це довжина перпендикуляра, а довжина перпендикуляра – це те ж саме, що висота. Тобто тут від вас хочуть, щоб ви знайшли висоту, просто її так назвали, не дуже звичайно. Да? Сказали, що це відстань між двома сторонами, які дорівнюють по 6 см. Тобто ми можемо так написати: БК перпендикулярно до АД. Що таке перпендикуляр між двома паралельними прямими? Невірно, я сказала, відстань між двома паралельними прямими. Це довжина будь-якого перпендикуляра, який опущено з будь-якої точки першої прямої на будь-яку точку іншої. Вам треба знайти ось цю відстань БК. Як я вам вже казала, коли вам дана площа, то дуже часто ми користуємось формулою площі для того, щоб з неї щось вивести. Ну, наприклад, що ми знаємо? Що площа – це добуток висоти та сторони, до якої ця висота проведена. Тобто це БК помножене на АД. Як з цієї рівності виразити БК? БК – це невідомий множник, тому ми його знаходимо яким чином? Площу ділимо на сторону, тобто 48 ділимо на 6, і це буде 8. Так, які ще є запитання?
Можна, будь ласка, номер 280?
Так, ну теж 280. У вас був ромб. Ми знаємо, які формули для обчислення площі ромба. Висота на сторону, квадрат сторони на синус кута між ними і півдобуток діагоналей. Вам відомо, що сторона ромба 3 кореня, о, 5 коренів з 3, 5 коренів з 3, і один з кутів 120 градусів. Ну, звісно, тупий кут. Але ви не знаєте, як знайти синус тупого кута. Але ви можете знайти гострий кут, так? Ну і треба теж знайти площу. Зрозуміло, що якщо вам дали сторону і кут, то площу ми будемо за якою формулою шукати? А квадрат помножити на синус альфа. У вас же є така формула. Сторону ви знаєте, а гострий кут можна знайти як? Сума кутів, які прилеглі до бічної сторони ромба, 180 градусів. Тобто від 180 віднімаємо 120, отримаємо 60, і тому площа ромба це буде 5 коренів з 3 в квадраті помножити на синус 60. Синус 60 – це в нас корінь з 3 на 2. Тут 25 помножити на 3, на корінь з 3 на 2, і це буде 75 коренів з 3 поділити на 2 сантиметрів квадратних. Ще які запитання? Немає більш, так? Добре, давайте тоді зробимо наступне. Запишіть, будь ласка.
А можно спросить по этой задаче?
Що? От, так.
По этой задаче спросить. Да. Зачем был угол Б искать, если можно было просто?
А скажи, будь ласка, ти знаєш, чому дорівнює синус 120? Ми ще не вивчали, як це обчислити.
А с вот этой вот, из книжки то, что вы присылали.
А там що є 120 градусів? Ні. Немає. Синус 120 – це не таблично. Ми знаємо, як знайти синус, косинус, тангенс, котангенс тільки гострих кутів. Поки що. А в 9 класі ви познайомитесь з тим, як знайти і для інших кутів. Ну, поки що ви цього не знаєте. Тому треба було знайти цей кут. Ну, якщо у вас така сама відповідь, то добре. Так, ще які запитання? Немає, так? Тому, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату. І так, сьогодні в нас 24 березня. Класна робота. Тема уроку – площа паралелограми. Площа паралелограма та ромба, можна сказати ще. Та ромба. Так, почнемо ми ось з такої задачі. Це перший варіант сходинок, номер 283. Ні, давайте з 282 ми ж не розв'язували, так? Спочатку 82, потім 83. І так, 282 номер. Одна з сторін паралелограма дорівнює 4 см, а висота проведеної до другої сторони 8. Тобто, дивіться, у вас є, відразу проведемо дві висоти.
Тобто одна з сторін 8, а висота проведена до другої сторони. Ой, тут 8, а тут 4, вибачте. Сторона 4. І нам відома площа. Треба знайти невідому сторону і висоту. Ну, тобто ось це треба знайти і це. А площа нам відома. Нескладна задача, вона теж що буде ілюструвати? Що формулу для площі ми можемо використовувати не тільки для того, щоб знаходити цю площу, а можемо ще використовувати для того, щоб з неї виражати щось. І так, запишемо умову. Дано ABCD, це в нас паралелограм. БК, БФ – це в нас висоти. АД дорівнює 4 см, БФ дорівнює 8, площа паралелограма за умовою 96 см квадратних. А нам треба знайти невідому сторону і невідому висоту. Тобто треба знайти БК і ДЦ. Так, хто хотів би відповідати? Діти. Так, ну ніхто не хоче, буду запитувати. Наприклад, Стецюк Наташа мені скаже, через висоту паралелограма, яка формула для обчислення площі? Площа паралелограма чому дорівнює? Так, я записую всіх, хто мені не відповідає, в групу батьків буду відсилати, вибачте, але бо ви десь не там, мабуть. І так, 24, Стецюк мовчить. Так, запитуємо, наприклад, Соню Баштанник. Сонечка, що скажеш?
Площа буде дорівнювати А помножити на Б синус альфа.
Ну, а тут дивись, нам ані А, тобто одна сторона, ніякого кута нам не відомо. Там не тільки ця формула. Перша формула, з якою ми познайомились, це h з індексом А помножити на А, так? Що означає h з індексом А на А?
Так.
Тобто ми беремо висоту і помножаємо її на сторону, до якої вона проведена. Тобто, дивіться, це БК помножити на АД. Згодні з цим? А ви шукаєте з цього БК. Сонечка, скажи мені, будь ласка, як з цього знайти БК? Що треба зробити?
Як знайти невідомий множник? Треба
Треба площу поділити на АД.
поділити Так. S, А, Б, С, Д поділити на АД. Що в нас це буде? Площа це буде.
Це 96 поділити на 4.
Так, скільки це буде?
Зараз.
Усно рахуємо. 9 на 4. Беремо по 2, остача 1.
Це буде 24.
24. Так, ну один елемент ми знайшли. Тепер дивіться, з іншого боку, та ж сама площа дорівнює добутку вже іншої висоти BF, яку ви знаєте, на сторону DC. А ви хочете з цього виразити DC. Соня мені скаже, як з цього виразити DC.
Також це треба добуток поділити на відомий множник. Тобто це площу ми поділимо на БФ.
Тобто, так, площу ділимо на BF. Що ми отримаємо?
Це буде 98 поділити, ой, 96 поділити на 8.
96.
І це 12.
Ось ми все і знайшли. Пишемо відповідь. У мене тут не вистачає місця, а ви пишете. Так, тепер дивимось наступну задачу, номер 283. Так, читаю умову. Сторони паралелограма дорівнюють 9 см і 12 см, а одна з висот 4 см. Тобто вам дано паралелограм, але невідомо, яка це висота, до якої сторони вона проведена. Тому ця задача має не один розв'язок, а два. Може бути і другий варіант. Давайте роздивимось обидва варіанти. Там підказкою є той факт, що вас в задачі запитують, скільки розв'язків має задача. Так, тобто у нас проведена висота, але не знаємо, до якої саме сторони вона проведена. А, Б, С, Д. Так, давайте спочатку варіант А, тут на креслення А і креслення Б. А, Б, С, Д. І так, БК, і тут нехай теж БК. Дивіться, що нам відомо. Сторони 9 і 12, ну більше нехай 12, і там, і там, а менше 9. А вам треба і висота або тут 4, або тут 4. А вам треба знайти другу висоту. Тобто другу висоту в будь-якому разі треба провести. Так, БФ.
Тут теж БФ. І ось цю висоту або в цьому випадку, або в цьому треба знайти. Так, запишемо умову. А, Б, С, Д. Це в нас паралелограм. Нам відомо, що АД дорівнює 12 см, ДС 9, БК і БФ – це висоти. Висота БК дорівнює 4 см. І треба знайти іншу висоту, тобто БФ. Можете собі на полях написати такий підзаголовочок. Ця задача ілюструє такий метод, який в геометрії називається метод зрівняння площ. Метод зрівняння площ. Зрівняння площ. В чому він полягає? Площу іноді ми можемо знайти різними способами. Тобто, з одного боку площа може знаходитися одним чином, з іншого другим, і ви порівнюєте ці два значення площ, і з цих значень виводите те, що вам треба знайти. То дивіться, вам тут про площу взагалі ніхто в умові нічого не каже. Не каже, там давайте знайдіть площу. Просто відомий нам дано паралелограм, відомі дві сторони, одна з висоти. Треба знайти другу висоту. Причому тут площі? Ну, треба згадати, що висоту і сторону в паралелограмі пов'язує поняття площі. Дивіться, так як тут у нас задача має два розв'язки, то нам треба теж буде розглянути два випадки. Тому спочатку розглянемо випадок, який стосується креслення А. Тобто, якщо висота БК проведена до сторони 12. І так, перший випадок. Дивіться, я ж можу знайти площу, бо я знаю і висоту, і сторону, до якої ця висота проведена. То це буде БК помножити на АД. Чому це буде дорівнювати? 4 на 12, і це буде 48 см квадратних. З іншого боку, та ж сама площа, бачите, я через іншу формулу її виражаю, це БФ помножити на ДЦ. А з цього що? Ми ж знаємо, чому вже ця площа дорівнює. Ми виражаємо з цього БФ як невідомий множник, так як ми робили в попередній задачі. Тобто ми площу вже відому нам Ділимо на ДЦ. Ну, тут буде не націло, 48 дев'ятих. Можна виділити цілу частину, це буде 5,3. Скорочуємо, буде 5,1 третя. Тобто у випадку А, якщо висота проведена до сторони АД, а невідома нам висота буде 5,1 третя. Тепер треба розглянути ще випадок Б. Таким самим чином, хто хотів би розв'язати? Ну, тут такі ж кроки, просто з іншими числами зробити. Хто хотів би? Так, якщо не хочете, буду Даша.
Давайте я спробую. Так, нам спочатку треба виразити формулу через площу. Формула площаді це так, це
Ну, дивись на креслення. В нас тільки що ми це робили. Це висота помножити на сторону, так? Які висота і сторона нам відомі?
Так, це БК,
БК і ДЦ, так?
БЦ.
Тобто ми пишемо, що САБЦД – це БК помножити на ДЦ, і так як ми знаємо і те, і те, ми цю площу можемо обчислити. Це буде 4 помножити на 9, і це буде
Це буде 36 сантиметрів квадратних.
Так. З іншого боку, та ж сама площа може бути підрахована яким чином?
Це БФ на АД.
Б вже на АД. Так як ми знаємо АД і знаємо площу, можемо виразити цю висоту. Чому вона буде дорівнювати?
А БФ дорівнює площа АБЦД поділити на БФ.
Ні, ти шукаєш БФ на АД.
А, АД.
Так, ну підставляй. Площу ти вже знайшла. АД знаєш.
Так, це 30. 36 на 12, це буде просто 3.
Так. І тому відповідь в нас, бачите, задача має два розв'язки. Тому ми пишемо 5,1 третя сантиметрів чи 3 сантиметри. Так, Даша, дякую.
Вам дякую.
Йдемо далі. Візьмемо таку задачу, 285. Можна стирати? Чи ні? Ні.
Сейчас, минутку.
Так, ну я ось тут буду робити. І так, номер 285 у нас такий. Давайте я прочитаю мову.
Знайдіть площу паралелограма, сторони якого дорівнюють 9 см і 15 см. І так, треба знайти площу паралелограму. Тобто нам відомі, там не всі, а одна з діагоналей перпендикулярна до його сторони. Тобто вам відомі дві сторони, кут між ними невідомий, тому ми не можемо знайти за формулою А на Б на синус альфа. Але відомо, що одна з діагоналей перпендикулярна до його сторони. От, наприклад, давайте проведемо діагональ BD. І якщо за умовою вона перпендикулярна до АБ, то ось цей кут повинен бути прямим. І тепер давайте подумаємо, де тут може бути 9, а де 15. Подивіться, якщо у вас діагональ перпендикулярна до сторони, то в трикутнику АБД що буде гіпотенузою? Гіпотенуза це буде А.
АД.
І тому АД, гіпотенуза завжди довша за катет, тому тут повинно бути 15, тут, тобто треба ще здогадатися, а тут треба 9 поставити. Навпаки, не можна. І треба знайти площу. Ну, давайте запишемо, що нам відомо. АБ – це в нас 9 сантиметрів, АД 15 сантиметрів, кут АБД 90 градусів.
А це який номер?
Це 285. І треба знайти площу. Ну, задача не дуже складена, тут треба тільки здогадатися до такого факту. Подивіться, будь ласка, у вас є паралелограм, вам відомо дві сторони, вам треба висоту знайти якось. Скажіть мені, будь ласка, чи буде відрізок БД висотою?
Так.
Буде. Тому давайте про це запишемо. Тобто можна написати так. Так як ДБ перпендикулярна до АБ, то, ну, за умовою, так, у нас це відомо, ДБ – це висота паралелограма. І тому ми можемо знайти площу за якою формулою? Площа паралелограма – це добуток висоти та сторони, до якої ця висота проведена. ДБ помножити на АБ. Так, одну секундочку, хотіла зафіксувати присутніх.
Так, і з камерами в нас жодного, так, дуже цікаво. Так, ДБ помножити на АБ. Ну, і ми не можемо поки що підрахувати, бо ми не знаємо ДБ. Хто ми, ну, чи Даша, чи Соня Баштанник? Скажіть мені, будь ласка, щоб я вам поставила оценку. За якою теоремою ми зможемо знайти БД?
В Піфагора. Теорема Піфагора.
Ось Даша, продовжу. За теоремою Піфагора. ДБ – це в нас що буде, катет чи гіпотенуза?
Ну, це катет, дійсно, тому нам треба АД в квадраті відняти АБА в квадраті. І це все під корень.
Так. Угу. Ну і тепер підставляємо дані, що ми отримуємо.
Це буде 225 відняти 81.
Це буде 144. Корень вилучається, і це в нас буде
12.
12 сантиметрів. Ну і тепер знаходимо площу SABCD. ДБ ми тільки що знайшли 12, а сторона, до якої вона проведена, 9. 12 на 9, Дашуль, що це буде?
Так, це буде в нас 108.
Сантиметрів квадратних. Так, Даша, 10. Добре, відповідь. 108 сантиметрів квадратних. Так, і ще одну задачку ми встигнемо розібрати про ромб. Я нагадаю, що в нас є така формула для обчислення площі ромба. Або а квадрат на синус альфа, якою ви вдома користувалися, або висота проведена до сторони. І є ще одна, яка тільки для ромбів, це півдобуток діагоналей. Ось давайте подивимось на таку задачку. Так, це номер 300. Давайте це буде номер 1 з моєї голови. Я трошки переінакшу. Нехай в нас буде ромб. Намалюйте відразу обидві діагоналі. Так, відмічаємо, що всі сторони рівні. А, Б, С, Д. Тут літера О. Нехай сторона ромба дорівнює 15 см, а діагональ БД дорівнює 24 см. І так, дано ромб.
А Б дорівнює 15 см, діагональ БД 24 см, а треба знайти площу ромба. Так як вам відомо, одна з діагоналей може спробувати знайти другу діагональ, бо за іншими формулами ви не можете. Вам ані висота відома, ані кут. Тому давайте думати, як знайти другу діагональ. Що ви пам'ятаєте про діагоналі ромба? От давайте Соня Баштанник зараз буде мені допомагати. Що ми пам'ятаємо про діагоналі ромба? Що вони,
Що вони бісектриси своїх кутів, що вони
так, бачиш, накреслено, перпендикулярні одна до одної, перетинаються під прямим кутом і точкою перетина
діагоналі діляться навпіл.
навпіл. А тому, якщо вам відома вся діагональ БД, то БО це буде її половинка, 12. І так як тут кут прямий, ви зможете ж знайти АО. АО буде дорівнювати СО. Тому ви будете знати АЦ. І ви будете знати обидві діагоналі, знайдете площу. Тобто тут треба почати з тієї властивості, про яку ми тільки що сказали, що за властивістю ромба, от про бісектриси ми не будемо писати, бо ми тут це не використовуємо. Так, за властивістю ромба його діагоналі взаємно перпендикулярні, і точкою перетину діляться навпіл. І точкою перетину діляться навпіл. Що для нас це буде значити? Що кут, наприклад, АОБ 90 градусів, і що БО дорівнює ДО і дорівнює БД навпіл, і це буде 12 сантиметрів. Так, а тепер подивіться, ви можете знайти АО з трикутника АБО за теоремою Піфагора? Соня Баштанник теж мені скаже, з трикутника АОБ кут О 90 градусів, за теоремою Піфагора знаходимо АО.
Так, АО дорівнює корінь квадратний АБ квадрат мінус БО квадрат.
Угу. Так, підставляємо дані.
Це буде 15 квадрат мінус 12 в квадраті.
225 мінус 144 відразу пишемо.
Корінь з 81, а це буде 9.
9.
АО ми знаємо, тому АС в два рази більше. Ми ж писали, що діагоналі точку перетину діляться навпіл. І тому це буде 18 сантиметрів. І останній крок я ось тут напишу S, A, B, C, D. Нагадай мені, Сонечка, формулу. Площа ромба – це через діагоналі. Яка?
Зараз.
Півдобуток діагоналей. Така в нас формула. Є вона? Знайшла?
Так, це а квадрат синус альфа.
Ні. Ну, тут же нам сторона відома, кут невідомий. Як ми можемо цю формулу? Навіщо ж ми знаходили діагоналі? Я ж спочатку сказала, півдобуток діагоналей.
Я зрозуміла.
Одна, друга, А, це на БД. Так, діти, треба вивчити формули обов'язково. А це 18 і БД це 24. Можна скоротити 9 на 24 – це 180 плюс 36, 216 сантиметрів квадратних. Так, відповідь напишіть самостійно. ДЗ. Другий варіант сходинок. Ви берете наступні задачі. 282. Так. 283, 285 і, одну секундочку, 310. Так, ось це все ви берете на дім. Це вже після канікул. Домашка на вівторок, який буде після канікул. Так, ну ми зустрінемось ще на алгебрі, тому не прощаюсь. Так, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі. До зустрічі.